За грудень місяць, тобто з першого по п'яте січня, приблизна кількість власників, які подали на отримання грошової компенсації, була приблизно десь в межах трьохсот осіб по Луцькій громаді.
Кількість заявників, які звертаються за даним відшкодуванням, значно зменшилась, як це було в попередні місяці, але в зв'язку, що це зимовий період і відшкодування дещо інше, то відповідно зараз знову потік людей збільшується.
Зі слів директорки Луцького центру надання адміністративних послуг Лариси Карп'як, від початку нового року відбулися деякі зміни у документах, які подаються на компенсацію витрат за прихисток В П О.
двадцять дев'ятого грудня було внесено зміни в триста тридцять третю постанову, відповідно до якої міняються документи, які подаються безпосередньо на відшкодування пільг за комунальні послуги внутрішньо переміщеним особам і власнику. Це змінений лише бланк і саме повідомлення.
Ми ці бланочки розмістимо на нашому сайті, де буде посилання, якщо, власне, також існує така форма подачі звернення, як і електронне звернення, де власник може скористуватися цією можливістю та онлайн заповнити та подати цю заяву.
Алгоритм дій для отримання компенсації не змінився, говорить адміністраторка Оксана Солоха. Каже, спочатку власник повинен звернутися до органу місцевого самоврядування із повідомленням про безплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Окрім цього повідомлення, власник повинен надати на ось цій початковій стадії, звичайно, що свій паспорт-код, надати право власності на житло, щоб ми дійсно переконалися, що це є його особистою власністю і, власне, що в його житлі саме проживають та безкоштовно користуються комунальними платежами внутрішньо переміщені особи. Власник повинен надати документи по особах, по внутрішньо переміщених особах, а саме їхні паспортні дані та дані довідки внутрішньо переміщеної особи, оскільки ці реквізити вносяться до самого з цього повідомлення.
Наступний крок для отримання компенсації – подача заяви з першого по п'яте число щомісяця.
Подається інформація щодо кількості осіб, які в його проживали в попередньому місяці, а також кількість днів, скільки особа проживала протягом останнього місяця.
Компенсацію витрат за прихисток внутрішньо переміщених українців можуть отримати власники або співвласники, наймачі чи орендарі державного чи комунальної форми власності житла за певних умов, відсутності заборгованості за комунальні послуги та відсутності родинних зв'язків із внутрішньо переміщеними особами. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.